Знову дзвінок від фабрики. Подорожчання. Наші віронки знову дорожчають. Десь в середньому ліжко дорожчає на 1500 гривень з 1 жовтня. Ми зараз будемо знімати відео, які фабрики на що піднімають ціну з 1 жовтня. Не знаю, що там 1 жовтня трапляється.
Всі фабрики чомусь поставили.
Уже 4 нам перезвонило, що...
Мабуть, сезон, да, меблевий сезон, всі дорожчають, матеріали дорожчають, доставка дорожчає, і вони розкидують на ціну.
Тому ми вирішили зняти таке відео, щоб порівняти вам два ліжка Вірона, які будуть з 1 жовтня на 1500 дорожче. У нас на складі декілька є по старих цінах, так?
Да, ще 2-3 є точно.
Да, там в розмірі 80 на 200 і 90 на 200.
Сірі і 90 на 2.
Є пешки, є гешки. А ми вам робимо презентацію. Скажи мені, Настя, ось дивися, матрас без чехла і з чехлом. Тобі що подобається без?
Мені без чехла подобається, бо все одно гарна постіль, якісь подушки, ти все одно кожен день його треба знімати, це не так зручно. Я б так замовила собі.
І просто пледиком би прикривала.
Да, дуже гарно щось.
А в той же час дивися, ну, як воно, як диванчик смотриться.
Ну, можна брати з чехлом, якщо не розкладати. Отак би я собі поставила, друзі приїхали, розклала, щоб не кожен день знімати цей чехол.
Ага. Тобто, якщо користуєшся односпальним ліжком, то, в принципі, одіть чехол і не розкладати, і користуватися як диванчиком буде ок.
Да, просто зверху можна.